Приємна мистецька подія. Ми відкриваємо чергову виставку робіт членів Спілки фотохудожників України, неодноразових призерів всеукраїнських та міжнародних виставок «Вінницькі фотопроекти», а саме Юдіна Олександра Борисовича, Усатюка Олега Івановича, Козловського Вадима Андрійовича і Гергеліжію Анастасію. Крім того, сьогодні за сприянням міського голови Мельника Сергія Івановича в цьому
Дорогі друзі, я рада вітати нас усіх із тим, що наша фотогалерея у нашому місті Хмельницькому активно працює, і сьогодні ми вже відкриваємо третю виставку. Хочу подякувати нашим гостям із Вінниці за те, що надали свої роботи для того, щоб ми могли долучитися до світу прекрасного вінничан. Надреалістичні, але я так думаю, що ви хотіли акцентувати увагу і щоб ми звернули на те сьогоднішнє наше життя. Можливо, про якісь моменти не хочеться думати, можливо, щось не хочеться замічати, щось, про щось хочеться пройти. Але ви от звернули увагу на те, що от яким воно є життя переважної більшості наших людей. Звичайно, і вразили роботи. Я так думаю, що це в кольорах наша глибина є, і поринаєш у кожну роботу, знаходиш для себе відчуття, роботи прекрасні дійсно. І
Розумне. Значить, але я трохи засмучений. Я вчора купив такий жирний товстий маркер для того, щоб сьогодні роздавати автографи, і забув його вдома. До чого це я веду? Як виявляється, проблема митець і суспільства, вона багатогранна і полягає не тільки в тому, що мені нема чим дати автограф. Насправді, митець в сьогоднішньому нашому суспільстві — це людина вкрай незахищена, як кущ при дорозі, хто захоче, той скубне. Жодної підтримки. Ні від кого, ні від Міністерства культури, яке, в принципі, повинно було б опікуватись мистецькими процесами, які проходять як в цілому в державі, так і в регіонах. Ні обласне управління культури, ні міське управління культури, ні районні управління культури, вони всі не виконують свої функції. Звичайно, це я говорю про наш рідний Вінницький регіон, і я знаю, що це мені було дивно взагалі бачити вашу голову управління культури ще на відкритті цього музею. І зараз я теж його з великим задоволенням побачив. І хочу вам подякувати за те, що таки тут якась є співпраця органів влади і митців. Тому що наші голови управління культури, вони не приходять на виставки. На жодну ще не були. От ми вчора відкрили виставку Гнісюка, це відомий фотограф, який протягом багатьох років Фотографував всіх зірок нашого кіно. Якщо хтось пам'ятає журнал «Совєтський екран», там більша частина його обладнання — це та сама історія, повна байдужість. І ми живемо на відстані 100 кілометрів від Хмельницького і бачимо просто разючу різницю. І це настільки великий крок вперед, і ми дуже вдячні за те, що у вас отак це все сталося, за те, що у вас є музей, за те, що у вас є нормальні взаємовідносини на тих рівнях, на яких потрібно. Ну, просто від нас, від нашої групи, я хочу висловити за це щиру подяку. Ми просто маємо великий досвід в організації проведення виставок в різних місцях, і те, що відбувається у вас, це на серйозному європейському рівні, навіть при тому фінансуванні, яке є. І ще раз я хочу всім подякувати, може, я щось не так сказав, то вибачте. Дякую вам за
Нема питань.
Ну, від фотомузею враження прекрасні, чудові. Ми були всією цією групою на відкритті виставки, на відкритті у вересні музею, і що тоді я мав можливість подякувати міській владі. Можливо, це якби не модному дякувати владі, але просто ми бачимо разючу різницю в відношенні органів влади у вас і у нас. Дякую.
Тімош, ну що там забувся, а? Що там забувся? Що там побачив? Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Тім. Що там забувся?
Що туди заліз?